Я прийшла в армію у 19-му році, почала свою службу у військовій частині 3024, а саме яка знаходиться в Павлограді. Проходила там КМБ, потім продовжила свою службу в Харкові в спеціальній комендатурі 3024 на посаді санітарного інструктора. Вранці я прокинулася від того, що я чую якісь вибухи. Підійшла до вікна, відкрила занавіску і побачила, мої вікна виходять на військову частину ПВО. І я побачила, що вона палає. Це був величезний стовбур дима, вогню. Ну, це як в кіно було. Мій кіт бігав по квартирі, кричав не своїм криком. Це як от у фільмах знімають. Я подивилась на часи, було 4:45 ранку, 4:45. Я зрозуміла, що це, напевно, почалась війна. Я зрозуміла, що потрібно збирати речі і вирушати на роботу. Прокинувся мій син теж від вибухів, чоловік. Ми всі зібрались швиденько, взяли документи, речі саме необхідні і сіли в машину і поїхали на роботу. Син поїхав до наших знайомих, щоб вони були в місті діти, а ми залишилися в своїй комендатурі. Це було дуже страшно, над нами летіли ракети, ніхто цього не очікував, всі були в шоці, але всі діяли швидко. В бункері ми прожили з 24-го, от вранці, як ми приїхали на службу, і ми там знаходились, нас випустили 1 березня. З тим, що ми знаходимося вдома, а потім приїжджаємо на службу. І їхали на машині і бачили оцю всю нашу територію і наші п'ятихатки, які вони були побиті, і все розбиті, і квартири, і вікон немає. Не те, що вікон, а є такі будівлі, де і стін навіть не було, і стелі. Це настільки було моторошно і страшно, що ми навіть думали, що ми не доїдемо в місто. Бо воно все время якесь бахкало. І, ну, коли ми їхали, ми все время, весь час ми трусились і молились, і всі молитви ті вичитали. Коли ми виїхали, ми побачили, був великий тягач російський, оцей з літерою Z. Це величезна машина, вона палала. І, як виявилось, то в нас був бій на шляху з Білгорода на Харків. Там був дуже великий бій, там полягло дуже багато, ну, цих і русських солдат, і, ну, наші хлопці, вони утримали цю оборону. І я навіть не знаю, це, якщо можна було, ну, сфотографувати, це кількість тої машини, тих градів, які вони згоріли просто там, вони були в нас на трасі, оставались деякий час. Ну, це Дуже моторошно і ну, це непередаваємо. У мене досі зараз мурашки йдуть по кожі. Ну, просто повезло, що вони нас там не знайшли. Я не знаю, це, як то кажуть, Бог нас одвів. Бо це, ну, дуже жорсткий бій був на той момент, на той час, коли ми там знаходились. Вони обстрілювали наш об'єкт на оце п'ятихатки, де він знаходиться постійно. Постійно були прильоти, постійно літали оці розвідувальні БПЛА їхні. І це систематично проводилось. І немає жодного будинку на нашій території, яке б не зазнало ушкоджень цих. А на двір, коли ми виходили, ми виходили в гражданській одежі, щоб, ну, нас не розпізнали, що ми військовослужбовці. І в місто ми виїжджали і їздили потім на службу, теж в звичайній одежі, але під одежею у нас була всіх бронежилети були. Ми без бронежилетів взагалі не їздили, бо шлях, який йде від Харкова до наших п'ятихаток, це йде дорога, яка веде на Білгород, і вона на той час прострелювалась, і не одна машина згоріла з людьми. І тому ми, коли їхали на службу з міста до нашого міста служби, це було страшно, бо ти не знав, доїдеш ти чи не доїдеш. Це моє селище і моя квартира, де я проживала, де я мешкала, вона знаходиться на шляху до міста Білгород. І коли це все почалось, то від вибухів і від прильоту цих ракет наше селище було дуже обстріляно, і тому моя квартира пострадала. От, і ми всі виїхали, як ми виїхали всі 24 лютого, як ми все залишили, бросили, от по сьогоднішній день туди я не ну, я приїжджала туди подивитись, але син, у мене є син, який приїхав до Вінниці, він тут живе зараз, навчається в інституті онлайн, і так як ми залишились без житла, то він жив тут, у Вінниці, а я жила в Харкові. Я вирішила приїхати до нього і бути з ним поряд, бо я його не бачила з березня місяця. Але мені, звісно, дуже боліла душа, не хотілося їхати з свого міста Харкова, тому що я там жила, я там служила, в мене залишились там друзі. Жалко було дуже розставатись з ними. Ну, але життя склалось так, що на даний час прийшлося звідти поїхати. За своє місто я часто згадую і мрію, що скоро закінчиться війна, і я повернусь в своє місто, я і моя сім'я, і ми будемо мешкати в своїй квартирі, відбудуємо її, і де будуть наші друзі поряд. Ну, і я думаю, що все буде добре.